Усім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з двома психологічними трилерами від відомої авторки Фріди Макфаден. Це «Служниця» перша частина та «Секрет служниці» друга. Третя частина «Служниця спостерігає». У центрі всіх трьох частин цієї трилогії жінка на ім'я Міллі. У кожній книзі вона працює служницею в іншому будинку, новими людьми і потрапляє у все складніші заплутані ситуації. У першій частині Міллі влаштовується на роботу в родину, де дуже напружені стосунки з хазяйкою. Але коли вона розуміє, що опинилася у справжній пастці, вже занадто пізно щось змінити. Обидві частини написані легко, читаються швидко, та варто сказати чесно, історії між собою схожі. І в першій, і в другій частині є моменти, коли сюжет затягується десь посередині. Але це не даремно, усе веде до сильної розв'язки, і наприкінці пазл справді складається. Моя оцінка: «Служниця» 4 з 5, «Секрет служниці» 4,5 з 5. Друга частина мені сподобалася трохи більше, вона динамічніша, події розвиваються швидше і все-таки я отримала в кінці вау-ефект. До речі, є ще й третя частина, хочу переключитись на щось інше, можливо, повернуся до неї згодом. І навіть якщо ви ще не фанат трилерів, ці книжки точно можуть стати вашим першим кроком у жанр. Вони прості, цікаві, тримають у напрузі і підходять і підліткам, і дорослим. На цьому все. Всім пока!